Всім привіт! Сьогодні мене вже ця фанерка мене дуже-дуже кумаре. Я вже кип'ячусь від неї, тієї фанерки. Як вона мене вже дістала, блін, у Ютубі. Я її хочу якось заблокувати або пожалуватися на скаргу, хай їй видалять той канал нафіг. Так що сьогодні відео буде без матюків. Так що, якщо я буду матюкатися, то і мені заблокують. Ні. А я більше не буду матюкатися. Так що вибачте. Ну що, буде зараз отримувати у мене фанерка, тролиш тими відео. Я сказати, у тебе всі назви Юля, Юня, Майя. Сколько можно? Ты хочешь меня на русском научить? Я не хочу говорить на русском, я хочу українською спілкуватися. Так, контент сексуального характеру, насильно видання за іншу особу, проблема з конфіденцією, ненависний, необразливий контент, агресивні або дії або залякування, шкідливі або небезпечні самогубство, жорстоке поводження з дітьми, пропаганда тероризму або спам, обманливий контент. Тоді контент сексуального характеру, тому що вона сексує мій канал. Так, що потрібно вести? Повідомте, де виявлено коментарі. Ні, коментарі, назва каналу. І відео і опис. Тому що вона дуже-дуже. Зараз я відправлю. Видаліть їй канал у Ютубі, тому що там у шортсах назви відео російською. Щоб це така на неї скарга.
Видаліть їй сторінку. Так, і чарівне слово, звісно. Куди зникає клавіатура? Я ще не все закінчила. Сторінку твою наліво. Сторінку, будь ласка. Мені знак питання чи... Так, ось, о, думаю, согласяться. Зараз! Зараз прийду! Чому мене нажимається? Ось о, скоро в тебе буде видалений канал. Поняла, фанерка? Юня, Юля, Майя, Апреля, сколько можно русские видео выкладываешь? Пішла ти геть! Видаляю твій канал, і ти залишаєшся в Ютубі.